Вранці десятого вересня Вінниччина вчергове опинилася під ворожим ударом російської армії. Крилатими ракетами та шахедами ворог вдарив по об'єктах цивільної та промислової інфраструктури у Вінницькій громаді.
На об'єкті влучання наразі працюють пожежники. Станом на восьму ранку вогонь, як бачите, ще палає.
Внаслідок влучань крилатих ракет та Б П Л А є пошкодження цивільної промислової інфраструктури. Наразі пожежники працюють над локалізацією пожежі. Задіяно вісімдесят одна особа особового складу, понад двадцять одиниць техніки.
Внаслідок ударів понад три десятки житлових будинків громади пошкоджено. У оселях вінничан повибивало вікна та побило дахи. Як повідомив вінницький міський голова Сергій Моргунов, для обстеження руйнувань буде створена спеціальна комісія, а власники понівеченого житла отримають необхідну матеріальну допомогу.
Індивідуально з кожним будинком або будинком володіння буде визначено, які роботи ми будемо робити. Мобілізуємо відповідно фінансовий ресурс, будуть прийняті відповідні рішення виконкому і сесії, якщо буде в цьому потреба. От, і будемо займатися відновленням вікон, де в кого там дахів, де в кого будинків самих. Але на сьогоднішній день поки ми ще збираємо повну інформацію щодо цих ушкоджень.
Від вибухів у громаді постраждали і освітні заклади, зокрема будівлі училища, початкової школи та дитячого садка.
Училище досить серйозно постраждало, і гуртожиток, і учбовий корпус, десь близько ста сорока вікон пошкоджено. От ми ще не знаємо, яка там ситуація з перекриттями, з дахами, але вже комісійно ми визначимо це все. Початкова школа тринадцята теж були від вибухової хвилі вікна постраждали, і третій дитячий садочок. Далі ми проводимо відповідне обстеження, дзвінки ще на гарячу лінію надходять в міську раду, ми це все фіксуємо.
За інформацією обласної військової адміністрації, в ніч на десяте вересня у повітряному просторі Вінниччини перебувало двадцять шість Б П Л А та одинадцять крилатих ракет. Наші журналісти продовжують збирати інформацію про наслідки ворожої атаки. Більше подробиць дивіться о дев'ятнадцятій нуль нуль на телеканалі «Віта».